А ви дивитесь футбол?
Футбол не дуже.
А євро дивитись будете?
Буду.
А взагалі як оцінюєте шанси України в цьому євро?
Ну, дуже гарні шанси.
А чому?
Гарна. Команда гарна. Так що наснага є, бажання є, так що саме головне це.
А ви дивитесь футбол?
Ні, не дивлюсь.
Євро не будете дивитись?
Ні, <laughs> не дивлюсь, дякую.
Футбол? А як же ж? Буду.
Як оцінюєте сьогоднішні шанси наші?
Ну, наші переможуть.
Не дивлюся футбол, вболівати не буду.
Будете вболівати сьогодні?
Звісно, це ж наша збірна, а як же? І дай Боже, щоб все склалося.
А як взагалі оцінюєте, що Україна може перемогти на Євро 20?
Я цього дуже хочу, скажімо так. Теоретично важко, але будемо сподіватися найкраще. Дай Боже, ми всі вболіваємо. Це наше національне.
Чи вірите, що Україна може перемогти сьогодні?
Має перемогти. Не вірю, а має перемогти.
Як ви вважаєте, як оцінюєте шанси взагалі України на саме в участі Євро 24?
Вважаю, що на сьогоднішній день склад нашої збірної України з футболу є найоптимальніший, найміцніший за всю історію.
Чи будете ви слідкувати за Євро 2024?
Так, якщо не буду десь в наряді на Донбасі. Я приїхав тільки в відпустку, тому так за футболом слідкуємо, як є можливість, переглядаємо.
Чи вірите, що Україна може сьогодні перемогти?
Я думаю, так, у нас не сильно така важка група, але треба постаратися. Я вірю в свою збірну України. Хлопці, всього вам найкращого, ми вас віримо, ми вас дивимось. До перемоги разом.